Маємо вже другий день температуру в день вісімнадцять градусів тепла, трішки холодніше, звичайно, вночі, але такий температурний графік дозволяє тимчасово обмежити постачання тепла в житлові будинки. Звичайно, метою цьому є економія природнього газу, ну і, звичайно, зменшення потенційне платіжки за тепло. В садочки і в лікарняні заклади тепло продовжує постачатися, і там, відповідно, тепло відбиратимуть за потреби. А далі будемо моніторити температурний графік. Якщо відбудеться похолодання, то тепловики відновлять теплопостачання. Якщо ми будемо бачити по температурних графіках, що в будівлях стає холодніше, ніж там плюс вісімнадцять, то тоді його вімкнемо. Як показує досвід, ще повертається трішки холоди на кінець березня, тому цілком можливо, що ми знову його відновимо. Але сподіваємося, що буде тепло і зможемо економити газ, зменшувати платіжки.